Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у Манчестері відбулася пресконференція, присвячена поєдинку на надважкій вазі між Джо Джойсом та Філіпом Хрговичем, які зустрінуться у суботній вечір. А трансляція буде в нашому телеграм-каналі, тому переходьте та підписуйтеся. А перш ніж ми продовжимо, хочу порекомендувати вам наш магазин 3D-картин на магнітах. Обирайте улюбленого боксера та замовляйте. Також у наявності є й футбольна тематика. Ну а зараз переходимо до пресконференції, на якій боксери зробили свої заяви перед боєм. Першим висловився Хргович. Ми все ще будемо в головній події. Чи це зміниться? Так, це було коротке повідомлення. У мене було всього кілька тижнів. Але, як я вже сказав, я вже був у хорошій формі. Тому я прийняв цей бій. І я думаю, що це хороша можливість для мене. І ця перемога, сподіваюся, у суботу поверне мене на вершину. І добре бути частиною всього цього. Дякую Квінсбері, дякую DAZN. І так, я з нетерпінням чекаю перемоги в суботу, щоб нокаутувати його і повернутися в топ. Такий план. Моя мотивація велика. І як я вже сказав, я хочу повернутися на вершину. І як сказав Френк на початку, невдаха буде в дуже поганому становищі, тому я точно не хочу програвати. І в мене дуже-дуже велика мотивація. І на цьому все. Зі свого боку, Джо Джойс висловився так. Це хороший бій, він добрий для розваги, і я очікую чудового виступу. Добре знову поділитися рингом із Хрговичем. Минулого разу ми добре зіграли, і це було 12 років тому. І тепер будуть ті ж самі результати. Я збираюся виграти, а потім знову піднятися на вершину спорту. Я дуже радий бути тут знову, і це чудова нова арена. Тож, як бачите, тут багато хвилювання, тому це буде чудовий вечір боксу. Хргович відповів, йому 40 років, насправді мені 39. Добре, добре, то якщо йому 39, тоді він молодий. Я не знав, я думав тобі 40. Але подивіться, він точно не на піку своєї кар'єри. Ти також маєш великий пробіг на годиннику. Бійці старіють, і це просто реальність. І я на 7 років молодший. І я думаю, що це зіграє роль у цьому поєдинку. Джойс продовжив. Я точно знаю, чого очікувати, адже я бився з ним раніше, і я тренувався з ним раніше, тому я знаю, чого очікувати. І як я вже сказав перед цим, він пройшов багато кілометражу, він був у спорті довгий час, і у нього було багато важких боїв, але я думаю, що це буде чудовий бій, і я з нетерпінням чекаю, щоб нокаутувати його в суботу ввечері. Хргович зауважив, як цей хлопець нокаутує мене, він повільний як туман, тому я не знаю, як він збирається нокаутувати мене. Повільний як що ти сказав? Як туман. Туман. Знаєш, що таке туман? Як хмара. Як туман, о, добре. Тож твоїм наступним псевдонімом може бути Туман. Джо Туман Джойс. Хороший жарт, чоловіче, це цікаво. Так, він дуже повільний, тому я не знаю, як він збирається нокаутувати мене. Але ми побачимо, ми побачимо це в суботу. Ти також не найшвидша людина. Він також хороший боєць, хоробрий чоловік, і я також. Так що це буде хороший бій. Як я вже сказав, я був у хорошій формі, коли отримав цей бій. Тож мені просто потрібно було провести спаринги, і я це зробив. Але у мене було багато підготовки перед великою роботою, тому я думаю, що я в хорошій формі, і я готовий пройти всі 10 раундів. Кому більше підходить 10 раундів замість 12? Джойс відповів, напевно, йому більше підходить, якщо він сказав, що у хорошій формі. Але давайте подивимося в суботу ввечері. Джойс наголосив, що його план – це нокаут, а Хргович додав, план – це перемога в суботу, а потім стати чемпіоном світу. Такий план.
І на завершення промоутер Френк Уоррен сказав: це чудовий бій, і загалом у нас є три чудові поєдинки в надважкій вазі: Аделайд Чикева, Орі Велетік та Реферті проти Орігена, які будуть жвавими у легкій вазі, а також Джойс проти Хрговича в надважкій вазі, які виступлять для британської публіки. І я з нетерпінням чекаю цього бою, тому що ці двоє боксерів мають неймовірне минуле. Вони обоє олімпійці в аматорах, і, очевидно, як професіонали вони билися на найвищому рівні. Тож, хто виграє та залишиться за столом, ми побачимо в суботу ввечері. Вони обидва знають, що їм потрібно робити. Вони зрілі бійці, і вони знають, що поставлено на карту, адже на кону їхнє майбутнє на вершині надважкої ваги. Після цього боксери встали та провели битву поглядів. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!